Привіт усім! Сьогодні Батьківська субота. Субота, яку відзначають перед Трійцею. Ну і сьогодні двадцять друге червня, День пам'яті полеглих українських захисників. Тому хочу сказати такі слова. Господь всемогутній, бережи і пробачай душі полеглих, пом'яни тих, хто вже пішов у небуття. І ти, Господь, пам'янемо і ми, люди. Вічна світла пам'ять во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ще хочу, щоби всі помолилися, я помолюся, щоб більше ніхто, ніхто з молодих наших захисників і захисниць не помирав. Будь ласка, Боже. Отже, вічний спокій пращурам і тим, хто, захищаючи нашу державу, пішов із життя, і життя всім живим. Цвіте прощення, цвіте прощання. Ти гори, як горить у душі і любов. Цвіте надії, цвіте минання. Ти гори, ти гори у душі пам'ятання. Ти гори, ти цвіти, незабутня, незабутня, незабутня квітка. Не забуваймо тих, кого нема, хай душі їх святяться в іншім існуванні. Ти гори, ти гори, цвіт прощання, ти гори, ти гори, і даруй нам життя, щастя довгих років і процвітання. Хай пам'ять залишається собою, життя ж цвіте своїм.